Бойовики поширюють чутки про можливий наступ українських військ, і цим самим вони виправдовують обстріли позицій сил антитерористичної операції. І підкреслюємо, що всі українські військові підрозділи, які перебувають в зоні АТО, неухильно дотримуються режиму припинення вогню, і це підтверджують також міжнародні спостерігачі спеціальної моніторингової місії, які працюють в зоні проведення антитерористичної операції. Незаконні збройні формування продовжували вести повітряну розвідку. Зокрема, українські прикордонники зафіксували проліт двадцяти одного безпілотного літального апарата. Загалом нашими військовими зафіксовано переміщення тридцяти безпілотників, і на Луганщині один з безпілотників нашими військовими вдалося збити. За минулу добу внаслідок бойових дій загиблих та поранених серед українських військових немає.